Ціни на овочі та фрукти на ринках Рівного зростають з кожним днем. Помідори можна купити від сімдесяти гривень за кілограм. Продавчиня Валентина приїздить зі Здолбунова. Каже, продає домашні, вони вартують більше.
Дебарао сливочка червона. Були в нас і ранні помідори, більш такі, більші, гарніші, ці такі меншечки, але це вже ізлішок продукції. По вісімдесят домашні помідори. Якщо привозна помідора з, з білим стержнем вісімдесят п'ять, то чого не можна домашню за вісімдесят продавати? Я рахую, що це нормальна ціна.
Ціни високі на більшість продуктів. Та чи очікувати їхній спад, продавці не знають.
Ціни такі, трохи кусаються. Ну, дешевше не знаю, чи що буде, чи не буде. Зараз, бачите, таке, такий самий період, як кажуть, переходний. То воно і буде дорогше.
Євгенія із села Велика Омеляна каже, приїздить на ринок по декілька разів на тиждень. Переконує, на вартість овочів та фруктів впливає їхній стан та смак.
Оця помідора дуже вкусна. Тільки вона, бачите, тако позапилювалась, отак. Але вона добра, і вона тоненька шкірочка, якби воно було б без цього, то воно стоїло б теж сто гривень.
Продають на ринку огірки від ста гривень за кілограм. Капусту можна придбати у різному вигляді. Ціна вартуватиме від тридцяти гривень, а ось одразу шаткована – тридцять п'ять. Багатий ринок і на фрукти, як на домашні, так і на імпортні.
Все подорожчало, дуже подорожчало. Мандарини вже гарні, є, бачите, Турція по сто двадцять гривень, ну смачні. Хурма, бананчики, все, виноград. Як то кажуть, любий каприз за ваші гроші.
Ціни на овочі та фрукти продовжують зростати. Причиною цього є несприятливі погодні умови влітку, а також висока собівартість зберігання. Про це повідомляють у Всеукраїнській аграрній раді.
Якщо ми говоримо про овочі, то, на жаль, так само як і з зерновими, погодні умови влітку, спекотні дні дуже сильно завдали шкоди. Подекуди в південно-східних регіонах, коли температура на ґрунті перевищувала шістдесят градусів, це призвело до того, що значна частина врожаю просто вигоріла. Відповідно, наслідки ми пожинаємо в період, коли овочі мали бути дешевими, у пік сезону збору врожаю у вересні-жовтні. Але по факту ми бачимо, що ціни пішли вгору за рахунок обмеженої пропозиції.
Ми ж вирішили поцікавитися у рівнян, що вони думають про ціни на ринках міста.
Помідори я купила сьогодні по сімдесят. Так як я працюю, пенсію маю нормально.
Дуже дорогі, дуже. Пенсіонерам важко вижити.
Ой, дуже великі, не вистачає пенсії. Дуже великі.
Експерти додають, очікувати зниження цін до кінця року на овочі та фрукти не варто. Починаючи з грудня, Україна все більше імпортує продукти з теплих регіонів, і це може хіба що призупинити їх ріст. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.